Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіть, но добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть, но добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя тятя молодичка. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя тятя молодичка. Гандзю моя, Гандзю мила, чим ти мене напоїла, чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя тятя молодичка. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя тятя молодичка.
Дякую. І далі у нас е, соло, друзі. Соло ювенал.